Бажаю здоров'я вам, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Локація та же, Чугуїв виноградник. Ой, господи, скільки виникло спірних питань е, з приводу застосування монофосфату калію. Ви знаєте, я там у своїх контентах е, казав, що більше п'ятдесяти грам монофосфату калію на, при обробці по листку е, я не використовую. Корневу підживлення, корневе підживлення по саджанцям тридцять грам, під е, старий куст, де робив прививки, шістдесят грам. Ну, я висказую свою думку, я її вам не нав'язую. Но чомусь я вам скажу так. Виробник, виробники, вони пишуть по використанню монофосфата калію по листку. Там десять-п'ятнадцять або п'ятнадцять-двадцять грам. Деякі виробники там пишуть, що можна використовувати до е, п'ятдесяти грам. До п'ятдесяти грам. Чому вони так е, проводять дослідження, в них є лабораторії. Ну, от. Я так думаю, що е, лист, якщо ми дамо більше п'ятнадцяти, двадцяти, там, тридцяти, сорока грам, він більше, ніж десять-п'ятнадцять грам монофосфату калію, він його не впитає в себе. І все ото остальне, що е, ми робимо і надіємося, що ми е, способствуємо визріванню лози, визріванню лози. Ми починаємо там з двадцяти грам, тридцяти і додаємо, додаємо, додаємо і додаємо аж е, до ста грам, там, а може бути і більше. Ну тут же виникає і друге питання. Виробник на своїх сторінках, можна подивитися, зайти, значить, вони проводили лабораторні випробування і е, прийшли до висновку, що монофосфат калія має е, фунгіцидні свійства. І вони рекомендують там сто грам, навіть більше, ніж сто грам, е, при проявленні мільдю на листках, на листках. От, <clears throat> він Використання такої кількості грам, там сто грам і більше, він е, убиває е, спори мільдю. Да, тому що ми б'ємо обухом по лобу. От. Но він має, е, не має в собі фунгіцидних сві- свойств. Він не засваюється так у листок, допустим, е, як е, е, фунгіциди. Ну, от, системні, я маю на увазі, системні фунгіциди. Да, він убив спори. Убив спори. Но е, зачасту я отак дивлюся і аналізую по наших виноградарях, е, в коментах і в своїх е, контентах. Е, деякі пишуть, що от обробив е, монофосфатом калія по мільдю. Ну, от, там, де е, були проявлені спори, воно вбило. А через деякий час воно пішло далі. Да, тому що е, спори, от ці спори, вони залишилися в листку. Монофосфат калія вбив тільки е, то, куди ми е, кинули таку е, велику дозу, допустим, сто або більше, ніж е, сто грам. І я так думаю, що вони ж пишуть, що да, він має такі свойства, але це разовий удар. Разовий. Застосували ви там сто або двісті грам. Ви раз ударили і все. Значить, при обробці е, по листу, при обробці по листу, ми надіємося, що е, додає там по десять, по двадцять грам і доводимо там до сто, ста, до ста п'ятдесяти, а може більше грам, що е, лоза визріває. Це моя особиста думка. Це моя особиста думка про те, що більше, більше, чим е, пишуть е, виробники, більше він не засвоїть, а те все остальне ос- залишається на листку. Листок от е, добавляння, добавки того, що ми додаємо там по десять, по скільки-то грам, він просто-напросто старіє. І як от ви е, проаналізуйте, подивіться за лозу, е, да, е, після декількох там обробок, там п'ять-шість обробок ми зробили, лоза приобретає такий колір, як вроді вона визріла, як визріла. Ну якщо ми її беремось на ізлом, вона так не хрустить, як визрівша лоза, не тріщить. Ну, от. Да, він пристарив лозу, пристарив лозу, вона, кора приобрела цей колір, а практично е, лоза повністю не визріла.
І оце <laughs> моя думка така, що е, я скільки лазив там по інтернету, де дивився, ніхто із виноградарів е, не проводив дослідження, що і- іменно отака от процедура набавляє там стоко, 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 стоко кра, е, грам е, монофосфата, ну от, воно позитивно впливає на визрівання, на визрівання лози. А я так думаю, що воно більше, чим е, пише виробник, там, пише виробник, воно більше не візьме. От. І от після обробки, коли ви зробили вже там п'ять, шість, сім, вісім обробок, ви дивіться, лист становиться е, старий. Він такий старий, шершавий вже, як його вроді, вроді прибив його мороз. От. А якщо ви от поводите по ньому, так то, що не повністю впитало і не повністю облетіло, там не вітер роздув, воно таке шершаве. Ото є е, порошок вот этого монофосфата калия. Отака та думка. Якщо от, е, хто проводить там е, випробування, от е, я часто дивлюся Петровича, е, канал у нього так називається, от, він зробив там замазку е, з вапни, е, от, і <coughs> так він дійсно показав. Я таку замазку теж роблю, перейняв у нього. Е, Я його назвав бальзам е, Петровича. Він, я його скоро буду робити на осінь, тому що роблю обрізку і замазую. І він, скажу, позитивніше м, е, діє на е, чим даже фірменні і забугорні е, от ці, оці всі замазки. Так це видно, що чоловік провів випробування, затягуються рани і на персиках, і на винограді, от, і <clears throat> на других деревах, на яблунях, там, де тріснула, этот, от, е, тріснула кора. Ото такі справи. Так що я думаю, що <laughs> після мого цього контенту буде е, іще буде е, багато запитань, багато е, суждень по- з цього приводу. От. Но я ніде не знайшов, щоб хтось провів е, дослідження, дать, що воно дійсно так. Это. А мені кажеться, це саме е, самовнушення. Ми надіємося, що ми ось обробляємо е, саджанці і обробляємо е, прививки. Прививки. І то А остальне воно само собі визріває. Остальний виноград він сам собі е, визріває. Там писали, чи можна обробляти е, монофосфатом калія, е, коли на м, винограді грони є. Ми навіщо ось обливаємо листки, коли вже м, ягода налилася, наливається, набирає колір? Ми обламуємо десь сантиметрів п'ятдесят-сімдесят листки. З якою метою? Щоб воно отримало сонячні промені, щоб пішов процес набрати е, сахаристості. Ну, от. Яка необхідність обробляти е, по гроні? Хай вона собі висить. У вас проявилася мільдю, ви побачили, що вона десь проявилася, ви зробили сто грам, е, ударили його кувалдою по цьому, по голові, і все, і воно його е, спори ці спалило. Ну, а якщо і далі піде, і далі піде, то треба вже е, брати біопрепарати. Ну, от. Я використовую Споромакс. Споромакс Т, Споромакс <clears throat> Б. От. Ну, от знайти б такий листок, щоб е, показати. Ну, обійшов. Я зараз е, здійснив два ряда, е, повну чеканку вже, тому що вже і пасинки поотрастали там по вісімдесят, по шістдесят і чуть більше. І дивлюся, що коронки в них повиправлялися. Ну, от. Е, Зробив повну чеканку. Ну, осталося чотири ряда, будемо потихеньку, потихеньку будемо робити. Такі то справи. Так що це <laughs> я не, не раджу вам, я вас не вчу. От. Ну, це моя особиста думка. І ми е, оце обробляємо. Монофосфат калія дуже дорогий, дуже дорогий. І я так думаю, що це е, гроші на вітер ми викидаємо. А більше, чим він там пише, ну, десять-п'ятнадцять, ну до тридцяти грам. До тридцяти грам. Я думаю, листок питає, раз він чистенький, хороший листочок. І він іще працює на е, нашу лозу. Отакі такі суждення. Так що е, це моя особиста думка. Особиста думка. Я відповідаю всім. Там е, <laughs> деякі пишуть, що треба розвивати український контент. Да, треба розвивати український контент. Ну, от. Но той, хто пише мені е, зауваження, або я відповідаю, якщо написано російською, я пишу російською.
Ми всі е, прожили е, і в С С С Р, ходили в школу, навчались, що ми вчили? Історію С С С Р, русский язык, отакі гросбух, а історію України, отаке о, і українську мову. Так що ми учимося. От. Отакі та справи. Ми навчимося. Це наше ось покоління, як піде ось мої внучки, так е, та, що ось піде в школу перший клас, вони будуть розмовляти по українській мові, будуть кручити, вчи- вивчати все, все українське. Е, Так що ми спілкуємося тою мовою, яка нам, хоча ми вже переходимо, да, російська мова нам вона не до вподоби. Це мова ворога нашого. Отакі та справи. Так що читаємо виробників, виробників, думаємо, експериментуємо і приходимо до одного висновку, що як написав виробник, так треба і робити. От. Все, давайте вам до побачення. Будьте здорові, разом до перемоги.